Є доповідачем начальник відділу фінансів Віктор Микитенко.
Мгм.
Віктор Васильович.
Ну, за проханням е, членів я хочу коротко ознайомити вас з виконанням бюджету за двадцять четвертий рік. До бюджету перший слайд, оцей великий такий гарний, я хочу, щоб він був і в цьому році не менший. Значить, до бюджету громади надійшло сто двадцять два мільйони п'ятсот сорок тисяч.
Ні?
сто п'ятнадцять мільйонів шістсот двадцять дев'ять тисяч – це загальний фонд, а шість мільйонів п'ятсот десять тисяч – це спеціальний фонд.
А, то виконавчого комітету.
Загальний фонд виконаний на сто чотири і сім п'ятдесят шість тисяч триста. Видатки проведені на суму сто п'ять мільйонів шістсот сімдесят три тисячі по загальному і на вісімнадцять мільйонів сто дев'яносто вісім тисяч по спеціальному. За двадцять четвертий рік ми вносили десятьма сесіями зміни до бюджету. За цей час було враховано сорок дев'ять довідок по доходах і сто двадцять дев'ять довідок по видатках. Станом на перше перше дебіторської і кредиторської заборгованості по загальному і спеціальному фонду немає. Всі видатки проведені в повному обсязі, особливо ті, які захищені. Хочу наголосити, що доходна частина нашого бюджету за три останні роки виконувалась таким чином, називаю в мільйонах. За двадцять другий рік надійшло сто чотири мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч, за двадцять третій сто дванадцять триста двадцять вісім тисяч, за двадцять четвертий сто двадцять два мільйони п'ятсот сорок тисяч. Порівняльна характеристика двадцять третій двадцять четвертий рік, табличка, яка знаходиться під е, першою діаграмою, вона показує, яка вага показника була в двадцять третьому році і відповідно в двадцять четвертому, і наскільки саме остання колонка збільшилась, тобто в процентному відношенні до попереднього року. Можете проаналізувати, наприклад, місцеві податки та збори. У двадцять третьому році це було тридцять мільйонів вісімсот одна тисяча, що складало сорок три і три відсотка нашого бюджету без е, трансфертів. В двадцять четвертому ця сума є тридцять чотири мільйони дев'ятсот сорок тисяч, що складає сорок три і чотири відсотки. Збільшення пройшло на сто тринадцять відсотків і чотири десятих. По інших показниках ви теж можете провести аналітику. Фактичні показники за двадцять четвертий рік – це сто двадцять два мільйони п'ятсот сорок, по загальному фонду вісімдесят мільйонів п'ятсот вісімнадцять тисяч, по трансфертах до місцевого бюджету, тобто це ті надходження, які були враховані і надійшли в наш бюджет, тридцять п'ять мільйонів сто десять тисяч, спеціальний фонд чотири мільйони двісті п'ятнадцять тисяч і трансферти по спеціальному фонду два мільйони шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Загальний фонд без трансфертів, тобто без надходжень з інших бюджетів, виконано на сто шість і дев'ять відсотка або на дев'ять мільйонів триста вісімдесят одну тисячу сто гривень. Це на тринадцять цілих два десятих відсотка більше, ніж двадцять третій рік.